Це мій кабінет, переговорка наша. Бачите, у нас офіси були не тільки в Києві, що були по світу. Ось мій доказ, як я сформував. Це у кого мікрофон включений, десь я не бачу, виключайте ви. І я, коротше, це був 15-й рік, я в 15-му році поставив собі, ось я знайшов фотку в тому воркбуці, поставив собі задачу, що до 2016 року стати популярним юристом. У мене не вийшло, зразу кажу, за один рік це зробити. Я це зробив, цей результат за років 6 чи 7, але я його зробив. Я зрозумів, що треба виділяти. І типа, як виділятись, коли юристів дофіга вообще. Легко було зрозуміло, що дуже мало було юристів публічних, медійних і так далі. Я зрозумів, що мені треба кудись туди йти в публічність. Я вже в Інстаграмі активно публікував пости, робив продажі, робив юридичний марафон. Тобто я прям розкривався як юрист, ну супер, супер, скажімо так, сильно порівнянні з іншими. Я виступав на різних галузевих івентах, тому що різні галузеві івенти давали мені, перше, контент, тож, друге, лояльність, визнання і одразу продажі. Легко з будь-якого івенту продавати, тому що тебе послухали, зрозуміли, що ти розумна людина, і швидше прийняття рішення про те, що ти хочеш щось у цієї людини купити. Прикол, що це працювало так, що я кожен рік будував нову стратегію, новий особистий бренд. Наприклад, в якомусь році я був найкращий юрист в супроводженні експортно-імпортних відносин, потім я був якийсь рік експерт в супроводженні аграрної індустрії, там аграрного союзу клієнтів. Я виступав просто на галузевих.